Далі розкажемо про ветерана з Хмельниччини, якому після подвійної ампутації кінцівок відновитися допоміг спорт. Цьогоріч Валерій дебютував у іграх нескорених і вперше в історії збірної України встав на лижі обома ногами. Про велику перемогу українця. Дивіться.
Засніженою трасою військовослужбовець Валерій Одайник їде на лижах просто на протезах. Вперше в історії української збірної Ігор Нескорених.
Я стартував третій, доганяєш одного на ногах, доганяєш другого, об'їжджаєш. Колосальне задоволення.
А тут з шаленою швидкістю мчить на скелетоні крижаною трасою.
Щойно бачили Валерія Одайника. Пронісся пацан, пуля.
Спорт для Валерія Одайника – спосіб життя, бо ж за професією він викладач фізичної культури. А з двадцять першого року ще й військовослужбовець. З початком повномасштабного вторгнення у складі саперної групи працював на Донеччині.
Можна було знаходити до п'яти-шести боєприпасів на буквально в десяти квадратних метрах, тобто земля була всіяна ним. Кожний виїзд був як останній, тобто ми були готові більш-менш до всього. Ну і, мабуть, поранення – це одна з найлегших, що могло з тобою трапитися.
Автомобіль їх групи підірвався на протитанковій міні біля Бахмуту.
Взагалі нічого не бачиш, дихати не можеш, коли робиш ці перші ковтки повітря, розумієш, що ти живий. Ну, перше, це, мабуть, прийшло таке усвідомлення, що війна для мене закінчилася.
Валерій досі діючий військовослужбовець, переживши клінічну смерть, тимчасову втрату зору, ампутацію обох ніг та численні поранення усього тіла, боєць за кілька місяців опанував протези.
Худають ноги, ти стаєш менш стабільніший, або навпаки поправляєшся, важко встати, інші м'язи задіяні і знову інша ходьба.
Тепер на протезах Валерій змагається у таких видах спорту, якими не займався навіть до поранення. А цьогоріч дебютував на іграх нескорених і став триразовим чемпіоном. Першу бронзу спортсмен виборов, здолавши дистанцію на лижах стоячи.
Ти третій, ну і ти розумієш, що серед цих трьох у тебе найбільша, ну, втрата цих спроможності їхати на лижах, ну, ти відчуваєш, що це не, не бронза, а це золото.
Ще одну бронзу Валерій приніс Україні у складі команди із волейболу.
Ми дуже сильно за нього вболівали і дуже надіялись на перемогу. Наш тато герой, і це всі знають.
Наш тато титан, це найперше, наш тато найкращий, тому що в нього завжди на першому місці сім'я. І на війну він теж пішов заради того, щоб зберегти нам життя і нас захистити.
Третя медаль у здобутках Валерія – срібна за веслування на тренажері.
Гордість за країну, за себе, за побратимів, і що ти цю планочку якусь, яку, яка була для тебе, там, ти думав, недосяжна, яку вже не можна переступити, ти її переступив. І розумієш, що на даний час зараз в Україні, там, якщо не в прямій трансляції, то в відеозаписі багато побратимів, які зараз знаходяться в такому стані, в якому знаходився ти, дивляться це і мотивуються тобою.
Зараз Валерій Одайник ставить перед собою нові цілі. За місяць спробує себе у силових видах спорту на змаганнях «Сильні України». Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.